У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір, ми
Алло, доброго дня.
Наприклад, якщо ще раз
відчуваємо.
Як вирішилось
пасує.
Це насправді так.
питання?
Сьогодні.
ТрекТок на Радіо Трек.
Усім привіт! В ефірі ТрекТок. Мене звати Оля Мартинюк. І наразі у нашій студії просто палаю від бажання представити вам якомога скоріше спортивну зірку не тільки Рівненщини, України, та й, можна навіть сказати, і світового масштабу. Це Сергій Ліщук, зараз президент баскетбольного клубу «Рівне». Доброго дня!
Доброго дня.
Ну що, не терпиться розпитати, як таке сталося, що наш клуб цього року, попри всі складнощі і, здається, ну, виклики неможливі цього часу, стали чемпіонами.
Ой, це кропітка робота ще шістьох років, тобто дуже чекало це чемпіонство. Були два, два роки поруч зовсім, займали другі місця, але нарешті ми для Рівного принесли цю, цю нагороду, цю перемогу. Для мене особисто так само це дуже важливо, тому що, повернувшись в Рівне, я собі сказав, що Рівне має бути чемпіоном. Тобто інші місця мене не влаштовували.
Олімпійські спортсмени завжди жаліються, що друге місце – це, це найгірше, що може статися у спорті. Третє ти якось уже розумієш, перше, зрозуміло, чемпіон, а друге найгірше. Як ви працюєте з хлопцями, що їм говорите, надихаєте, пояснюєте?
Е, намагаюся ділитися своїм досвідом, тому що вдавалося по кар'єрі більше вигравати, чим програвати, скажімо так. Тому ділюся і налаштовуємося, звичайно, на кожен, на кожну гру як на, на бій. Тобто не ставимо максимальні задачі. Да, не виходило до цього, але так зірки зівпали, підібрали гарний колектив, тобто все було на, на вищому рівні, і так ми завершили чемпіонат на чемпіонському місці.
А, до речі, є у вас якась клубна така фішка перед грою, коли ви ходите, щось таке особливе робите ще в роздягальнях, ну там крім кричалок, можливо, якихось, що зрештою спрацювало і цього разу?
Не скажу за команду, наприклад, там, звичайно, є свої фішечки, а за себе так само. Тобто вдягаєш там, чи там якісь там чемпіонське вбрання, чи там, наприклад, якщо в тебе щось вийшло минулого разу, ти його намагаєшся одіти. Так само десь виїжджаєш на гру в той, той, той самий період часу. Так само щось їв, наприклад, ну, ну, до, до цього, до переможного матчу. Те саме намагаєшся зробити в день матчу. Тобто є там всі фішечки, звичайно. Всі не буду розкривати, але ну, дуже багато всього, да.
Ну, нехай професійна таємниця залишається таємницею. Які у нас подальші перспективи після вищої ліги? Чи побачимо ми рівненських хлопців в Суперлізі?
Дивіться, дуже хотілося б, щоб ми, наша команда зіграла таке в Суперлізі. Наші гравці вже заслужили це і готові до цього. Тобто зараз ведуться консультації з обласною радою, з міською радою, з деякими спонсорами. Тобто йде планомірна робота і сподіваюся, що все буде добре, що ми виступимо в Суперлізі.
А ми чули, що йдеться, зокрема, про гроші. Треба нібито якісь великі гроші, щоб грати в Суперлізі.
Справа в тому, що ти, треба трошки більше грошей, але такі не критичні, не, не, так, які, не такі, як були до війни. Тобто за досить помірну суму дійсно ми можемо грати в Суперлізі і десь триматися всередині, скажімо так, за досить, досить помірну суму, скажімо так.
А як, власне, війна вплинула на баскетбольний сезон і взагалі на цей спорт зараз?
Ой, дуже важко, дуже важко, як і, як і баскетболу, так і всім нашим людям. Тобто дуже хочеться подякувати нашій славній З С У за те, що вони боронять нашу країну і дають нам можливість жити і працювати в нашій країні славній. Що стосується команд, так багато дівчат виїхало, хлопці залишилися, волонтерили, допомагали чим могли, тобто згуртувалися всі разом. Пережили цей період, було важко, але ми його пережили.
Це ми говоримо про початок повномасштабного вторгнення, але, власне, там місяць, два, три, де і якось воно налагодилось.
Трошки нормалізувалося.
Паніка минула, і всі повернулися до роботи як треба, правильно?
Так, так, сто відсотків.
А яка була ваша задача у всій цій ситуації?
Зберегти, зберегти команду, зберегти що, те, що напрацювали, приділити більше уваги дітям, скажімо так, в цей час, тобто, щоб переключити їх трошки від цього, ну, негативу такого. Тобто, в принципі, зі всім справилися і, знову ж таки, завершили сезон на, на позитивній мажорній ноті, тобто, даємо можливість відчути людям, рівнянам те, що дійсно країна живе, Рівне живе, тобто, ну, що б там не трапилось, треба розвиватися, триматися разом, і все буде, все буде Україна, все буде перемога.
Ми чули, що і ви поповнили лави тероборони, так?
Так, в перші дні пішов, тому що, ну, дивитися телевізор, слухати новини, я, ну, це було, ну, я не міг вдома сидіти. Тобто пішов, записався і, ну, отримав певний досвід, тобто цікавий, скажімо так, на жаль, в таких умовах, але тим не менш. Зараз часу вже не вистачає, дійсно, тому що і посада змінилася, і робота була стала більше трошки, я, звісно, пропускаю дещо. Але десь з хлопцем спілкуюся, ну, деколи приходжу, допомагаю.
Зрозуміло. Розкажіть ще е, про як організовується м, матч. Чи дозволяють зараз е, глядачам відвідувати ігри?
Цей сезон став таким унікальним, тому що, по-перше, да, глядачів, ми, ми, всі, всі матчі були без, без глядачів. Хоча, на мою думку, якщо можна ходити в театр, якщо можна ходити в кіно, то чому не можна ходити на спортивні матчі? Якщо в нас є всі умови, бомбос, бомбос, бомбосховище, і це, да, звичайно, не знаю, але це на рівні федерації приймається рішення, федерація вирішила в цьому році без глядачів.
Є укриття, так?
Ну, да, окей. І цей чемпіонат став взагалі унікальним, тому що якщо раніше ми грали по формулі виїзних матчів, ну, і їхали на виїзд, приймалися на суперників вдома, то зараз цей чемпіонат проходив баблами. Тобто в одному місці збиралося п'ять-шість команд, грали між собою там три дні і роз'їжджалися. І так от міняли місця, це було переважно Західна Україна, тому що у нас більш-менш спокійно, слава Богу, дякувати Богу. Тобто і таким чином, от, ну, був такий цікавий чемпіонат, ну, знову ж таки, фінал чемпіонату, ну, для мене, я кажу, дуже був імовірний. А що саме цікаве, то що після, після фінального свистка, тобто і ти вже розумієш, ти чемпіон, нарешті, шість років працювали, нарешті ти чемпіон, емоцій не було спочатку ніяких, тобто повне виснаження, ти згадуєш все, як воно починалося, всі там проблеми, якісь негаразди, тобто, тобто все воно таке на катес. А вже потім з плином часу, десь там, там за годинку-другу, ти починаєш розуміти, що починаєш, що слава Богу, да, ми це зробили, я пообіцяв, я це зробив.
А, до речі, як святкували?
Гучно. <laughs> Гучно, але ну, скажімо так, по-спортивному, тому що, знову ж таки, хотілося це так зробити масово, ну, тобто, щоб всі це чули, але, з другої сторони, зараз в країні війна, зараз не до свят. Тобто ми собі ще відсвяткуємо, ми, ну, здобудемо нашу головну перемогу.
Ми пам'ятаємо ті заходи, коли Б К Рівне влаштовував у центрі Рівного, на одному, на другому майдані в парку купу таких е, сейшенів, і до цього долучалася е, така кількість рівнян, які взагалі нічого до того, в принципі, не знали про Б К Рівне. Це, звісно, дивно, але й такі були. Е, і відчувалося якесь загальноміське свято, правда?
Так, так, звичайно. Але скажу, цього року ми вирішили відмовитись, тому що давайте переможемо і тоді вже всі разом відсвяткуємо наші, наші перемоги.
Які головні задачі ставити перед командами? Чи вдалося, зокрема, жіночу команду вже відновити у повному складі?
Ви знаєте, ми, ми, у нас щасливі, я щасливий як президент нашого клубу, тому що у нас дуже багато перспективних і гарних гравців місцевих, особливо дівчат, та й хлопців так само. Тобто мені саме головне зберегти команду. Тобто в мене гравці є, точніше у нас, в нашому Рівному, в місті. Гравці є, кваліфіковані, тобто з ними можна рішати, вирішувати будь-які питання. Тобто головне зберегти команду. І зараз сезон закінчився, я поспілкувався з всіма гравцями, тобто є чітке розуміння, що всі хочуть продовжувати в нас в Рівному. Тобто збережемо команду, якщо домовимося з, з, з владою місцевою та обласною, тобто з спонсорами, я не бачу, ну, точніше, не те, що не бачу, я бачу наш Суперлізі.
А на рахунок підростаючого покоління, як працюєте з дітьми, чи є якісь заняття для дітей, ну тобто, щоб самому від початку і до кінця виростити чемпіона?
Так, звичайно, є в нас наш, працює наша моя академія Сергія Ліщука, працює зараз дитячо-юнацька спортивна школа, тобто приділяємо велику увагу дітям. Єдине, що дуже багато планів і є спілкування з баскетбольним клубом «Валенсія», ми, у нас підписаний меморандум, вони нас чекають, тобто я, ну, поки що війна, ми нас, ну, я не можу виїхати, скажімо так. Як тільки все закінчиться, ми то їдемо, консультуємося, десь знімаємо відео, тренувань, все, тобто на все повне з нас сприяння буде з боку наших іспанських партнерів. Побачимо, як це проходить цей тренувальний процес, і все це перенесемо на, на, на нас до Рівного. Тобто багато планів, я, я впевнений, що воно, ну, втілиться в, в, в життя.
Ну, що стосується інформаційної підтримки, то ми тут будемо разом із вами. Сергій Ліщук, гість студії Радіо Трек. Ми вам дякуємо за цю розмову і до нових зустрічей. Дайте п'ять.
Дякую. Дякую.
ТрекТок.